Усе так тишком-нишком, блядь, робиться так.
Розбереться.
Бух.
Ото ще треба там дві маршрутки ті чи три убрати з нової, щоб можна було свободно проїжджати.
Чисто, чисто, чисто спонтанно так робиться. Бух, трах, бах, приїхали вночі, за- захватили станцію, блядь. На якому основанні, хто захватив, що. Ви тут не грузитесь. Ну це нормально?
Ну, логічно думати, що треба правильно буде блокування ще й автостанції.
Це нормально в на- наше время.
Так.
Захватити станцію, ми там робили три
Що, що там, заблокувала Харківська, е, заблокувала в Києві Позняки.
Харківка заблокувала Позняки. Ми там не, не дають нам грузитися. Кажуть, що будь-то вони купили документи на, на якусь другу сторону, хтось другий закупив ту станцію, нас ніхто не предупреждав, нічого. П'ять утра приїхали, перекрили повністю движення там і все. Перекрили нашу остановку, там у нас остановка є, законна остановка на законному основанні.
А.
Це Пасічника, пасічника.
Ага.
Естественно, ми тут перекрили їм, не, не даємо. Це таке пуш.
Перевезень саме на цьому маршруті, щоб воно і оренда земельних ділянок, і те, що він ви- ви- виграв тендер, і все. Хорошо? Я чекаю тоді вашого дзвінка, добре?
Добро, добро.
Зараз люди привезуть документи. Зараз, зараз те, що він виграв тендер, що оренда землі в нього є, хай при- привозять.
Бо заблокували рух, е, людина йде, ризикує життям, той, той преться з скорості, той біжає. Ну зачем це робити? Розібратися можна в правому полі і не морочити цей.
Ви ж знаєте, що тут війна ця йде спокон скільки ми років.
Той дзвонить, набирає, ви депутат, їдьте сюди.
Ні, це не війна. Треба просто сідати за стіл переговорів і нормально цивілізовано це вирішувати. А якщо так просто.
А чого ж вони не сідають? Замітьте, чого вони не сідають? Чого вони не приїхали і сказали, що ми виграли тендер до, до самої явки?
Мо- Новий погляд, можна у вас коментар, що тут е, в таку рань происходить?
Ну, на даний час ми з'ясуємо ситуацію, яка тут виникла.
Це хіба
Зараз привезуть документи, ми з'ясуємо, хто прав, хто винуватий. Так що попередньо давати якісь коментарі, ми... я утримуюся.